Привіт! Сьогодні ми готуємо сирники по рецепту, з яким я з вами ділюся. Якщо у вас не виходили до цього часу сирники, після сьогоднішнього рецепту вони у вас завжди будуть високі, пухкі.
Для цього рецепту нам потрібні такі інгредієнти. Сиру дев'ятсот грам, борошна шість столових ложок, крупи манної шість столових ложок, цукру дев'ять столових ложок і три яйці. До сиру додаємо три яйці, цукор, манна крупа і заздалегідь просіяне борошно. Також не забуваємо посолити для того, щоб був кращий смак наших сирників. І все це ретельно перемішуємо до однорідної маси. Тісто залишаємо на тридцять хвилин для того, щоб інгредієнти гарно схопилися і від цього буде залежати якість наших сирників. Обов'язково потрібно на тридцять хвилин залишити. Нашу досточку дуже гарно посипаємо мукою, чим більше, тим краще, і робимо ось такі кружечки із нашої маси. Далі виробляємо форми сирників. Я це роблю руками. Звичайно, можна робити, щоб всі вони були рівненькі, рівненької форми, охайні. Це можна робити стаканом, але я вирішила зробити руками. Ось такі вийшли наші сирники. Розігріваємо сковороду, лиємо трішки олії і викладаємо наші сирники готуватись. Десь по дві хвилини з кожної сторони. Коли піджарилася одна сторона, іншу сторону я піджарюю під кришечкою, для того, щоб вони трішки протушкувались.
Всім смачного!